Які дуже гарні карти випадають. Як все вирішиться у вашому житті. Дивіться, ваші мрії будуть гарантовано а, досягнуті, тобто здійснення мрій, щастя, радість, наповнення. А, також ви можете, ну, купити автомобіль, житло, придбати землю, відкрити власну справу. От, ну, абсолютно все, що стосується ваших мрій, буде гарантоване на успіх. Так? Ви будете насолоджуватися, радіти, ви не будете гнатися, ви будете от в моменті кайфувати і спостерігати, що це так можливо. І насправді це могло навіть бути дуже просто, тому що бачите, як птах тут сидить, він розслаблений. Інколи потрібно відпустити, і те, що ваше, воно прийде. Також, хто мріяв про відпустку, цього разу ви її отримаєте, і взагалі карти говорять, що вам дуже потрібно відпочити фізично, ментально, психологічно. В першу чергу вам потрібно розвантажити свій мозок, свої емоції. Можливо, от ви купите собі якесь чи навчання, чи ви поїдете на ретрит, чи підніметесь в гори, це прям розвантаження конкретне, та? Чи купите тваринку, чи вам подарують, яку ви дійсно хотіли, собачку чи котика, вони теж допомагають у цьому. І також е, хочу сказати, що, можливо, у когось були проблеми з е, суглобами чи кінцівками, то це питання також вирішиться. Тобто ваше здоров'я е, піде в норму і взагалі стабілізується. Якщо у вас зараз є ці питання, пишіть мені в приват, оскільки це є загальний розклад для сотні тисяч людей. Я вам допоможу, підсвічу, і ви отримаєте чіткі відповіді. Дякую за те, що зі мною.